Сьогодні 4 грудня 2025 року. Ми з вами знаходимося в Києві. Фільмую для вас черговий відеоогляд перебігу будівельного процесу спорудження подовження зеленої лінії київського метрополітену на житловий масив Виноградар. Зараз я вам показую новий підземний перехід під проспектом Європейського Союзу. Бачимо, що хлопці його гідроізолюють. Його вже центральна частина готова в конструкціях, вона монолітна. Отам далі розширення котловану для двох виходів і ще службових приміщень самого переходу. Отут буде один, другий виходи на поверхню, а отут перехід подовжиться вже проходом до верхнього вестибюлю станції метро Варшавська. Зараз тут отаке є все, але вже невдовзі розпочинаються роботи з влаштування цього вестибюлю. Для того, щоб розпочати розкопувати котлован під нього, вже розпочали хлопці бетонувати піонерну траншею. Це для того, щоб Касагранде могла робити стіну в ґрунті, і коли весь майбутній котлован буде оточений цією стіною в ґрунті, то можна буде його розкопувати і споруджувати там вестибюль. Тут зараз дуже багато комунікацій вже перекладено. Ви, певно, помітили, що над моєю головою вже немає ліній електропередач. Обидві лінії заховані під землю. Отам вдалечині бачимо перехідні опори. І на передньому плані працюють хлопці-газовики, займаються подовженням газової труби. Вже частково був перекладений колектор водостічний для дощової каналізації, ще якась каналізація перекладалася. Це все я вам показував в повних оглядах цього об'єкту. І те, що зараз тут я побачу, зафільмую для вас, ви зможете подивитися знов-таки в повному огляді на моєму YouTube-каналі. Посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Це я нагадую користувачам FaceBook та Instagram. Там все дуже цікаво. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, коментуйте та ставте свої вподобайки. Там маємо повну історію спорудження метро на Виноградар. Якщо не помиляюся, або з кінця 2019 року, або з початку 2020 року, коли роботи, власне, і розпочалися активні.